Чому саме Іспанію ти вибрала і чому саме Аліканте?
Давайте так. Не саме Аліканте.
Не саме. Та зараз вже так вийшло, що
Від Валенсії до Марбелі. Момент в тому, що ці узбережжя цікаві людям. Був запит від людей на закордонну нерухомість.
Угу.
Перший час війни, основної такої повномасштабної історії, люди купували, величезна кількість купувала Туреччину, трошки менше купували Північний Кіпр і максимально платежоспроможні по-любому купували Дубаї. Тобто ось це був такий регіон.
Угу.
А Туреччина і особливо Північний Кіпр – це два регіони, які були тотально дохідними. І це не можна казати, що цього не було. Але мені не подобаються, в принципі, ці ринки, не подобаються ні не країни. В країнах я була, до країн в мене ноль питань.
Ну, я розумію.
У мене фобія. <laughs> Я боюсь, що мене депортують десь з Європи, тому що я десь росіянина. Ну, це моя історія.